Сьогодні, друзі, також розпочне роботу саміт Північно-Атлантичного альянсу, який безпосередньо спостерігав за тим, що відбувається на Близькому Сході, і міг був втягнутий у цю велику війну. Під час саміту, який триватиме лише 2,5 години, ймовірно, відбудеться зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела, але офіційного підтвердження цьому поки що немає. Натомість у західних ЗМІ шириться інформація про те, що НАТО готується до нападу Росії. Видання Bloomberg виходить сьогодні з величезним матеріалом, яке прорахувало наслідки можливого такого нападу. Як зазначається в публікації, невеликі, але стратегічно важливі Естонія, Латвія та Литва на передовій ризику. Саме тому Кіт Келлог, як на мене, відвідував Білорусь, тому що саме з Білорусі може відбутися напад і на Сувальський коридор, і також на країни Балтії, ну і, звісно, із території Росії. На території проживають згаданих мною країн значні російськомовні громади. Кордони з Росією і Білоруссю відкриті фактично. І за оцінками канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та генсека НАТО Марка Рютте, Росія може спробувати агресію вже в найближчі 5 років. І буквально вчора Володимир Зеленський, перебуваючи у великому турне в Європі, спілкуючись із журналістами Sky News, повідомив точно таку саму інформацію. Даними діляться, поширюється інформація одна і та сама, що свідчить про єдність Заходу у можливій ескалації з боку Росії. Ну і, звісно, це змушує країни вживати екстрених заходів, але, як ви бачите, вони не поспішають з ухваленням екстрених рішень. Рішення то, можливо, екстрені, але період реалізації їх доволі розтягнуті. Я маю на увазі підняття витрат на оборону до 5% ВВП, яке планують здійснити аж до 2035 року. Ну, 35 рік і 5 років найближчі зовсім не одне і те ж саме. Які ж сценарії можуть бути використані Росією для удару по країнах Балтії? Про один із таких сценаріїв пише видання Bloomberg. Російський поїзд зупиняють на території Балтії. Потім під прикриттям захисту росіян введуть війська. Потім може послідувати блокада Балтії, захоплення островів і блокада Сувальського коридору. НАТО застосує статтю 5, але війна почнеться миттєво і буде гібридною з ударами по інфраструктурі, системам зв'язку і навіть по підводних кабелях. В принципі, окремі вже такі диверсійні операції російська розвідка проводила і доволі успішно. Ви ж пам'ятаєте, скільки разів перебивали кабелі в Балтійському морі. Тому, друзі, я не виключаю абсолютно того сценарію, про що пише видання Bloomberg, і вже багато говорить високопосадовців, та й ми тут з вами це обговорюємо вже не вперше і не перший рік. Росія не полишає своїх намірів воювати далі. Однозначно. Але поки вона не закриє російсько-українське питання, вона, звісно, не відкриє другий фронт. У мене особисто в цьому сумнівів немає. Втім, навчання «Захід-2025», які проходитимуть на території Білорусі восени цього року, дуже турбують наших західних партнерів та й нас загалом. Хоча міністр оборони Хренін Білорусі, має на увазі, запевняє, що все буде добре, навчання будуть проходити всередині країни, Але вже це ж було у 2022 році. Тоді нас також запевняли, що все буде добре.